Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 18 квітня. Проживаю я на Вінниччині. І в цьому відео хочу підняти питання про норми і витрати препаратів для обробітку саду. Тому що багато хто запитує мене і дописують в моїх коментарях. Наприклад, препарат Хорус. Виробник заявляє, що на 10 літрів води 3 грами препарату. На 10 літрів води. В коментарях дописують, що препарат 3 грами не діє. Треба як мінімум хоча б 12-15 грам, тоді він спрацює. І я вже і відписую, що не можна таку сильну давати відсоток препарату Хорус. Можуть згоріти, припалитися молоді листочки, і особливо на сливах диплоїдних. Зрозумійте правильно, якщо виробник пише 3 грами хорусу, значить і потрібно 3 грами хорусу. Якщо препарат не оригінальний, а підробка, то ви хоч 30 грам кидайте на 10 літрів води, ефекту ж не буде. І це стосується не тільки хорусу, будь-якого препарату. Дозування повинно бути таким, яким заявляє виробник. Причина, по якій може не спрацювати препарат. Виробник на упаковці, ну, можна прочитати навіть і в інтернеті, вказує, при якій температурі обробляти і скільки потрібно витратити препарата на одне дерево. Зрозуміло, що одне дерево, одне може бути менше, друге набагато більше, але в середньому, якщо від 2 до 5 літрів на одне дерево, то відповідно від 2 до 5 літрів на одне дерево. А не так як-небудь чуть-чуть пробігтися і все. І ще такий важливий фактор. Всі виробники будь-якого препарату в інструкції вказують, що обробляти потрібно в вечірню пору, вечірню пору доби. Тому що коли тепла погода, світе сонце, в листочках на любому дереві пори закриті. І коли ви обробите в теплу погоду, сонячну, мало того, що цей препарат весь випарується, ну майже весь випарується, то його ще і не з малим відсотком сприйме самі листочки. А от коли вже стане прохолодно, вечором сонце сяде, пори відкриваються, і та пропорція, яка вказана виробником, обов'язково попаде через листочки в дерево. Так що якщо обробляти, коли світе сонце, тепло, можна сказати, що ефективність наполовину, а може більше, втрачається. Це також ніхто не враховує при обробітку свого саду. Можливо, хтось не поділяє мою думку, то, будь ласка, спростуйте її в своїх коментарях, чи я неправильно кажу. Я на своєму прикладі можу сказати, я спробував зробити меншу концентрацію, особливо це за хорус. І на сливах диплоїдних припалив листя. 2 місяці листки були просто білого кольору. Білого-білого кольору. Я вже думав, що ці молоді сливи, які я посадив їм другий рік, молоді особливо, перший рік, другий рік від посадки чи від щеплення, 2 місяці стояли на місці, були білі, але слава Богу, віджили. Тому не можна перевищувати відсоток вмісту препарату в оприскувачі. Так стосується і других препаратів. Зайва витрата грошей і неефективність. І тільки можете наробити собі шкоди. Якщо сутки, як, наприклад, у нас от йшов дощ, листки всі мокрі, сам стовбур вологий, то в такому випадку 3 грами на 10 літрів не спрацює.
Навіщо витрачати, якщо витрачати зайву речовину і зайві кошти, зачекати, щоб була погода відповідна до інструкції з застосування, і використати тих 3 грами на 10 літрів води препарату. І все спрацює. Тим більше ціна піднялася капітально. З кожним роком все дорожче і дорожче. І витрачати замість одного пакета хорусу 5, я не знаю, чи окупиться і чи вигідно тоді. А якщо не обробити персики, особливо і нектарини, то вони всі закучерявляться, листя опаде, а ще такий персик проживе ну, максимум 2 роки і все. От я ходжу, показую дерева, це 3 грама на 10 літрів води препарату обробляв. Всі листочки гарно розвиваються, будь-до якого підійти. Чи персика. От нектарин. Також нектарин. Гарний розвиток молодих пагонів. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.